Добрий день! Ми з вами в Дніпровському фаховому коледжі радіоелектроніки. Розглядаємо антени. Сьогодні ми розглянемо класичний вид антени, який називається симетричний вібратор. Таку назву цій антені дав Генріх Герц. Він якраз працював з вібраторами. Вібратором називається така антена, тому що, ну, по-перше, струм і напруга в антені симетрична відносно центральної точки, а по-друге, рух заряджених частинок, тобто електронів, має форму вібрації. Вони рухаються вздовж провідника антени, весь час змінюючи напрям з високою частотою. Такий рух є рух вібрації, і, відповідно, і антенну назвали симетричний вібратор. Це лінійний провідник, рівненька проволочка, який живиться в центрі від генератора. Тобто, уявимо собі, що ми розділили цей провідник на дві частини і в розріз включили генератор. Значить, в центрі провідника включений генератор. Якщо вібратор не розрізний, він називається суцільно-металевий. Сюди теж можна включити вібратор, але за допомогою особливих пристроїв. Якщо вібратор ділиться на дві частини, як оцей, він називається розрізний. І в центрі вібратора включений генератор. Таким чином, симетричний вібратор, лінійний провідник, ще раз повторюю, от в центрі провідника генератор і дві половинки провідника симетрично підключені до генератора. Відповідно, можна зобразити графік розподілу струму і напруги вздовж вібратора. В кінці вібратора напруга максимальна, струм дорівнює нулю, і в центрі вібратора в даному випадку досягається максимальне значення струму, і відповідно ця крива, це є крива розподілу струму вздовж вібратора. Це значення струму. Вібратор має довжину L. Значення струму в пучності позначимо ІМ.
Струм в пучності, розподіл струму вздовж вібратора. Підкреслюю, розподіл струму може бути і іншим, не тільки таким. Тобто може бути максимуми розміщені вздовж половинок вібратора, чи далі, чи частково розміщувати вздовж вібратора. Ми взяли для прикладу от такий розподіл струму. Це крива розподілу струму. Таким чином, ще раз, симетричний вібратор. Лінійний провідник, що живиться в центрі від генератора. От нам симетричний вібратор. І давайте познайомимось з параметрами симетричного вібратора. Ви вже знаєте, що таке діюча висота. Діюча висота антени. Так от, для симетричного вібратора довжиною L є відношення. Діюча висота дорівнює одиниця на альфа арк тангенс PL на лямбда. От така нескладна функція. За цією функцією можна знайти діючу висоту симетричного вібратора. В цій формулі альфа – це коефіцієнт фази. Альфа 2π на лямбда. Альфа дорівнює 2π на лямбда. Що ж таке коефіцієнт фази? Тут з формули видно відразу. Це зміна фази, яка спостерігається на відстані вздовж вібратора на відстані 1 метр. Тобто зміна фази, що приходиться на 1 метр лінійного розміру вібратора. Це фазова стала, коефіцієнт фази. І якщо ми возьмемо одиниця на альфа, арктангенс π 3,14, L довжина вібратора, якщо ви пам'ятаєте, розділити на лямбда. Лямбда – довжина хвилі. І ви пам'ятаєте, що, знаючи частоту, можна легко визначити довжину хвилі, пам'ятаючи, що лямбда – це є C розділити на F. Таким чином, запам'ятаємо важливий параметр симетричного вібратора – діюча висота. Тепер давайте запам'ятаємо ще одне співвідношення, як же для симетричного вібратора знайти опір випромінювання R. Так от, Опір випромінювання R сігма для симетричного вібратора. Я спочатку напишу формулу, і кожний елемент формули ми розглянемо. 80 π квадрат HD на лямбда в квадраті. Це опір випромінювання. 80 π квадрат коефіцієнт, HD діюча висота, оця сама діюча висота, розділити на довжину хвилі, відношення діючої висоти антени до довжини хвилі в квадраті. І ми одержимо опір випромінювання в омах. Якщо згадати, при відомому опорі випромінювання потужність випромінювання можна знайти P сігма, потужність випромінювання, якщо домножити в опір випромінювання на квадрат струму. Тобто маємо формулу, той самий коефіцієнт 80π квадрат HD на лямбда в квадраті і на квадрат струму. Тобто ця ж величина, домножена на квадрат струму пучності, це і буде потужність випромінювання. Таким чином, знаючи геометричні розміри вібратора, знаючи електричну довжину, знаючи розподіл струму вздовж вібратора, ми можемо розрахувати і опір випромінювання, і потужність випромінювання. Ну і важливо, що ці параметри залежать від співвідношення між електричною довжиною та довжиною хвилі, між довжиною геометричною, вираженою в метрах, і довжиною хвилі, ну теж відповідно в метрах. Відношення L антени до лямбда, як бачите, це важливий параметр, який і дозволяє визначити, чому ж дорівнює опір випромінювання, чому дорівнює потужність випромінювання. Тепер підкреслю, ви вже знаєте, що потужність випромінювання – це якраз енергія, що випромінюється вібратором в вигляді вільного електромагнітного поля в одиницю часу. Таким чином, ми можемо за даними формулами визначити і енергію, що випромінюється в вигляді вільного електромагнітного поля, і важливий параметр симетричного вібратора – опір випромінювання. Ці параметри Завжди корисно знати про антенну, якщо ми розробляємо комплекс для забезпечення передачі інформації за допомогою вільного електромагнітного поля, тобто за допомогою радіохвиль. Ми розглянули сьогодні параметри симетричного вібратора. На сьогодні все.